Ми бачимо, що російські окупанти також почали вивозити із Енергодара документацію, комп'ютерну техніку, інше награбоване майно. В місті не працюють ні аптеки, ні магазини, банкомати спорожніли. До чого там готуються росіяни?
Вони роблять вигляд, що можливий жест доброї волі. Але треба акуратно до цього ставити, це може бути димова завіса. У такий спосіб вони можуть знову ж таки провокувати нас на передчасні наші контрнаступальні дії. Для мене абсолютним авторитетом залишається і буде залишатися наш Генеральний штаб. Кожне їхнє слово відповідає дійсності.
Велика Британія, ймовірно, готова відправити Києву ракети дальнього радіусу дії. Про це пише видання The Washington Post. Ймовірно, йдеться про е, ракети повітряного базування Storm Shadow. Зазначається, що Україна вже давно їх просить, якісь ракети, щоб і це може змінити перебіг війни. Чи згодні ви з такою думкою, що це дійсно може кардинально вплинути на, на те, на події, які відбуваються на фронті?
сто відсотків так, тому що саме ця ракета має радіус ураження до п'ятсот шістдесяти кілометрів, це неймовірно багато. Саме з її допомогою ми можемо влаштувати колосальне велике винищування їхньої воєнної інфраструктури саме у Криму. Нагадаю, Крим з півночі на південь трошки більше, ніж двісті п'ятдесят кілометрів, а зі сходу на захід триста шістдесят. Саме ці ракети можуть нам допомогти упідводнити Кримський міст і допомагати винищувати усе, що рухається водою. Але є нюанс. Для цієї ракети потрібен справжній добротний носій. Чи це має бути євро, Єврофайтер тай, тай, Тайфун, чи, скажімо, німецький літак Тор-, Торнадо Панавія. Можливо, важко мені сказати, вони будуть інтегровані в еф шістнадцять, бо зараз Данія дуже серйозно і так наполегливо почала цю риторику передавання своїх машин, у їхніх у межах шістдесяти, це неймовірно багато. І так, це зброя, котра може змінити бойовище. Разом з тим, саме британці мають досвід переведення ракет класу повітря-земля у поверхня-поверхня. Маю на, на увазі таку ракету, як Brimstone, яка може завдавати ударів від сорока до шістдесяти кілометрів, і не виключаю, що вони розробили якусь пускову установку, котра може застосовуватися без авіації.
Бачимо також, що так зване Придністров'я закликало Росію збільшити чисельність її миротворців, пояснюючи це начебто зростанням безпекових ризиків. На вашу думку, чому виступають з такими заявами і взагалі наскільки реально перекинути туди хоч якісь сили?
Поки що мені дуже важко зрозуміти, як це має статися. Тобто, як вони туди мають пройти, я не розумію у стані війни. Коли ще все було у мирному стані, вони через Молдову якось це через кримінальні чи напівкримінальні схеми робили. Як, як це зробити і добратися туди не, ну, не пересікаючи територію Молдови про, про Україну і бути мови не може, я не розумію. А як на мене, чергова інформаційно-психологічна операція, щоб утримувати там певні наші сили, вони там є, бо все ж таки певний контингент там знаходиться у межах до п'яти тисяч особового складу, і якась там техніка, і артилерія вони мають, і за певних обставин це, звичайно, не переламає хід війни, але може бути доволі дошкульним ударом з їхнього боку.